От немає. Це таке магічне слово. Я думаю про це. От якщо тисячу разів повторити слово немає, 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 немає. Ну, щось таке ж є. Якась дрібка пилу, за яку можна триматися. Я от частіше почала звертати увагу на вуличних голубів, <laughs> горобців. Ну, я й от подумала, якщо вони живуть, то і я можу. Якщо їм світить сонце, то і мені світить сонце. Тоді, може, і мені перепаде шматочок їхнього неба. Горобине небо. Прикрий хоч трошки і мене. Прикрий. Усіх, кого я люблю, про кого думаю. Ну, ми ж теж, як ті горобці, ми летимо, не знаючи куди, якусь чорну безодню. Горобине небо, ну, прикрий мене. Прикрий, звільни.